Да, дякую, будь ласка.
Значить, ну, в мене моє свідоцтво, воно, ну, це головне, що я можу сказати, що це насправді таке сталося в моєму житті, це ну, моє навернення до Господа. От, це було вже 25 років тому, мені тоді було 19 років. От, і я вже, ну, вже майже, да, ставав дорослою людиною, і, ну, так як я був вже дорослим, то я розумію, що, ну, насправді було велике перетворення. Тобто я ще не був дитиною, не був підлітком. От, і ну, це було таке, ну, велике значення в моєму житті. От, справа в тому, що я був, ну, у мене таке було непросте дитинство. Ну, я не дитинство, а трохи я вже коли був підлітком. От, я, скажімо так, виховувався на вулиці, от, там були проблеми вдома. От, і ну, вулиця, вона засасує, от, і це були 90-ті роки, там наркотики, хуліганство, там бандитизм, от, і, ну, я все в це поринув, от, і, ну, а що я там отримав? Потім отримав я там те, що у мене почалися різні проблеми, хвороби, там зі здоров'ям, різні проблеми. От, і в кінці кінців я опинився на, ну, в такому, знаєте, умовному павутінні. От, коли в мене, я не розумію, як мені жити далі, мені там 17, 16, 17 років, от, і як мені жити далі, що мені робити. Тобто такий тупік, знаєте, у житті повний тупік. От, і я пам'ятаю той момент, коли я молився до Бога, от, просив, щоб він мені допоміг, от, щоб якось вийти з цієї ситуації. Але відповідь зразу не прийшла, пройшов якийсь час. От, але, знаєте, в псалмах є таке місце, от, воно пов'язано з моїм життям, що я возвав до Господа, він почув мене, от, і спас мене. І от, ну, це такі живі слова в моєму житті, що от, насправді так і було. І Потім вже я прийшов коли до церкви, я покаявся, я народився згори. І от це, знаєте, це, ну, таке в моєму житті дуже чітко я, ну, це побачив, як я перейшов із, теж знову ж таки в новому заповіті є таке місце, що я перейшов із царства тьми у царство сина возлюбленого. От. І ну, це було, ну, дуже чітко. Тобто от тут я був у темряві, тут я був у проблемах, тут я був у там хворобах, тут я був відкинутий людьми, от, тут мене не розуміли, тут я сам, а тут я вже з Богом, тут я вже маю інше життя, я в іншому, ну, це, ну, і інший вимір. От. Божа любов, церква, брати та сестри, оце світло, да, я розумію далі, як мені рухатись, як мені жити, мене наповнює радість, любов, мир. От. І, ну, це було дуже чітко. І це, ну, я не можу це забути. Це така яскрава подія, коли Господь торкнувся мене, змінив життя, і от вже пройшло достатньо років. От, але все одно я, ну, відчуваю зараз оце, ну, це неймовірне, що сталося в моєму житті. Слава Господу!
Дякую.